Всім привіт! Прохолодно, зранку щось не показує, що вдень буде тепло. Ваше здоров'я і довголіття. Номер один кавуся. Недавно тільки встала. І лягла вчора не дуже пізно, на, десь на початку першої години ночі. Підвечеряла в дванадцять, <laughs> нарізала ковбасяки, кусок сиру, огірок. Ну, бачу, що до, до ранку не дотягну. <laughs> Підвечеряла, а тоді лягла спати. І нормально. І вітер холодний, ой, далеко не треба йти, треба йти назад до хати. Хай Бог милує. Вже травень місяць, подумайте, нема тепла. Нема і все. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Які на сьогодні плани? Не знаю. <laughs> Ну, але щось треба гаряченьке зварити, всередину вкинути. Бо шаром покоти. Нема нічого. Ну, вареного. Таке є. Перехватить, а вареного треба, щоб було. Так, пішла в хату, бо холодно. Вибрались у магазик. Треба м'ясця куратіни купити, хлібчик, молочко є. А більш такого нічого не треба. О, картопля вилазить. Вилазить уже картопелька. Значить, порядок. <laughs> Сьогодні торбу не забула. Так, що купила? Трохи поганяю свій міхур. <laughs> Міхур жовчний треба трохи. Хай трохи погаласає, бо починаються болі в підреберні. <laughs> В правій підреберні. О, все я правильно розказала. Хліб там поклала. Хліб брала половинку українського, для себе взяла. Фарша. І стегенця. Зараз стегенця замариную, бігом у духовочку. А тоді ще якогось рідкого супу. І це буде в нас такий цей меню на сьогодні. Мої дорогенькі, застелила собі нову постільну білизну. Мені вона дуже подобається. Це тканина Bias Gold. Їй і зносу не буде, вона не сідає, не линяє, не кошлатиться. Підходить навіть для чутливої шкіри, повністю гіпоалергенна. Ну, вибір принтів дуже великий, ви можете обрати на свій смак. І взагалі дуже багато постільної білизни. Переходьте по посиланню.
І обирайте. Я собі обрала саме таку. От вона і не марка, і приємна. Ну, ну от гарна мені. І все. Хоча зазвичай люблю у квітки, ну цього разу мені захотілося саме таку. Дуже класно. Замовила собі ще одну подушечку. Подушка називається «Тісто». Яка вона класна. Розмір п'ятдесят на сімдесят, наповнювач мікрогель плюс бамбукове волокно. Дуже м'якесенька, на ній дуже гарно спати, легко відновлює свою форму. Ну і зараз дивимося, як вона за декілька секунд. От ножниці якісь ще тупі взяла. <laughs> Опа. Витягуємо. З пакета. А? Просто супер клас, а не подушка. Вже ж яка і гарна. Ой, клас. Дівчатка, хто придбає, будете задоволені тільки так. Така гарненька. Також замовила рушнички на кухню. Дуже люблю такі рушнички, де ще коли вони такі гарнесенькі, колір такий приємний. Ну, ну взагалі супер. Вони дуже добре вбирають вологу, легкі в догляді, те, що треба. Ще й це є гачечки, це мені дуже подобається, що можна їх повісити. Супер. І взяла ще один банний рушничок. Дуже хорошої якості, дівчатка, дуже хорошої. Взагалі в цьому магазині текстилю вибір дуже великий. Я вам його рекомендую не вперше. Це баня у мене. Рекомендую не вперше, тому обов'язково зберігайте цю сторіночку. Заходьте і замовляйте. Гляньте, який гарний рушничок. Саме ось ця подушечка завтра поїде до когось із вас. Оберу переможця серед тих, хто буде підписаний на інстаграм-магазин і приєднається до телеграм-каналу. Ну і, звичайно, натисне на «Хочу подушку». Обиратиму через «Хочу подушку», а потім скинете мені скрін, що ви приєдналися до їхнього телеграм-каналу. Подушка супер! Тож бажаю вам усім успіху. Не втрачайте таку нагоду. Підписались, приєднались, натиснули і очікуємо завтра переможця.
Тебе що, тіпи?
У тебе що, тіпи? Тіпи, тіпи!
Але важко тримати злобу у серці, коли у світі так багато краси. Іноді мені здається, що я бачу її всю, і це стає нестерпно.
Ще раз.
В житті бувають такі моменти, які потрібно пережити. Як би не було складно, важко, боляче, потрібно пережити і пройти цей відрізок шляху, всипаний шматочками скла, і твердо вірити в те, що попереду ще багато радісних моментів. Доброго здоров'ячка, мої дорогі друзі, мирного всім вівторка, спокою душевного, здоров'ячка вам та вашим рідним.